Це квіти Лідії Петухової. Жінка ділиться, вони її хобі, відпочинок і натхнення. Викладачка одного з сумських вишів після роботи перетворюється на квітникарку. У її колекції близько п'яти сотень видів і сортів рослин – від ніжних фіалок і кампанул до вишуканих хой та бугенвалій.
Найочікуваніший момент такий. Коли оце чекаєш, ой, коли вона розкриється, коли, а це розкривається таке квітка, махрова таке квітка розкривається. І оце ж вже чекаєш, вже заглядаєш до нього. А де там ще бутончики, а будуть чи не будуть?
Квітами пані Лідія захопилася ще з дитинства. Виросла у селі Степному на Полтавщині. Там, каже, без хатніх вазонів не обходиться жодна оселя.
Я виросла в селі. А ви знаєте ж, як ті люди, які от виросли на, на, на землі, то їм так завжди ж і хочеться спілкуватися з рослинами, вирощую квіти. Ну, тому що це моя любов, я їх люблю. Почала я вирощувати квіти вже давним-давно, під тридцять уже років тому.
Першу квітку, пригадує жінка, отримала поштою з Прибалтики. Відтоді її колекція постійно поповнюється.
Це мій балкон з хоями. На стелажах стоять деякі, деякі хоєчки. Це ось уже великі, дорослі. Ось ліза, яка, яке листя ліза, яке квіти і пахнуть. Так у мене хойя, до речі, є ще ота, яку в вісімдесятому році ми виписали із Прибалтики. Уявляєте? Недавно я на них підсіла, ну, до війни, от перед війною. У мене вже там до сімдесяти сортів цих хой, і виявляється, вони такі різ-, різноманітні, і вони такі, ну, знаєте, я чого, чого про хої кажу? Через те, що це в мене нове, а те, що нове, те воно цікавіше, да? І отой, і ота квітка, яка зацвітає через рік, через два, через три або через п'ять років зацвітає, і ти вже ту квітку так уже ж лілієш і виглядаєш її. І вона в тебе ж така вже улюблена, ота, ота квіточка, що зацвіла. А вона ще зацвіла й пахне, а вона ще зацвіла, там в мене такі є жовтенькі, я їх називаю, курчатка такі. От, то, ну, взагалі, то моя любов.
Лише фіалок у пані Лідії понад півтори сотні сортів. Вона вирощує їх на стелажах з підсвіткою, на двох лоджіях і балконі.
У нас от в Сумах одна чи дві там жіночки, які там вирощували ті фіалочки. І ото я приходила на ринок, і ото купувала той листочок, ото й осадиш його, вирощуєте ж листочок, бо це ж, це ж, ну, щось таке, таке красивуче. І в мене вдома теж було дуже багато сортів, я їх вирощую на е, стілажах з підсвітками. Дві лоджії і балкон, і от вони перероблені під е, оранжереї такі.
Кампанули, бугенвалії, гібіскуси, пеларгонії – кожна рослина має свою історію, пояснює пані Лідія.
Я побачила стрептокарпуси. М-м, стрептокарпусами захворіла. В них квіти великі, величезні квіти. І в них е, поєднуються різні кольори, ті, що тих, яких нема в фіалках. У мене ще є там, не знаю, сортів сто, може, стрептокарпусів. Потім я ж побачила там бугенвілії. Ой, бугенвілії – це щось таке, взагалі там чудернацьке. А ну давай ще бугенвілії. У мене там ще сортів десять бугенвілій накупила. Потім я підсіла на гібіскуси. Гібіскуси, ну, як кімнатна роза їх називають. Так ці ж гібіскуси, виявляється, вони теж отакенні, там по двадцять сантиметрів квітка. А кампанули, те, що в народі називають жених і невеста. У мене тут піларгонії, тут у мене теж декілька десятків сортів. Різних сортів, якщо його все сумувати, до п'ятисот сортів всяких, всякої всячини таки набереться.
Догляд за таким квітковим царством потребує часу, каже квітникарка.
Я півдня, це так, щоб тільки полити, тільки пройти і полити їх, підлити кожен. От. А вони ж не тільки в великих горщиках ростуть, вони ж ростуть і в таких п'ятдесятиграмових стаканчиках. А якщо мені, щоб там протерти, протерти полки, щоб там десь щось там ще щось більше зробити, там, то там то це цілий день, якнайменше.
Попри щільний графік викладачки, час для своїх квітів жінка знаходить щодня.
Там весь час, власне кажучи, я цим займаюся. Після роботи у мене все світ квіти. Я вранці просинаюсь, я зразу йду по своїх квіточках. Я зразу йду по балконах, я зразу дивлюсь по своїх квіточках. Прийшла, подивилася, як, як всі переночували, як всі себе почуваються. Е, значить, все. Е, пішла на роботу. Ввечері приходжу з роботи, я знову йду до квітів. Це мої діти, моє серце. Воно моє рідне.
Зупинятися пані Лідія не планує, каже, бере участь у виставках, спілкується з колекціонерами та щороку відкриває для себе нові види рослин.
Не буде гарячої води, значить, включай бойлер. Отаким, отакими квітами, ну таке пишно-пишно.
Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Суми.
Да, ті, що добрі, ті вирощують квіти, а ті, що не добрі, ті...